Доброго вечора, ми з України.
Дорогі діти, батьки, вчителі, сьогодні День знань, і я хочу привітати вас із цим святом. І хоч воно затьмарене війною, ми будемо навчатись. Сьогодні в нашій країні іде війна. Наші вояки боронять нашу Україну від російської орди заради того, щоб наші діти вчилися, говорили своєю мовою, торували свій шлях в майбутнє, жили у вільній країні. Вони воюють. І в кожного із нас сьогодні своя війна і свої завдання. Дорогі діти, живіть, радійте, навчайтеся, творіть, будьте натхненними, сміливими і слухняними, коли справа стосується вашої безпеки. Дорогі батьки, ми розуміємо ваші хвилювання та ваші турботи. І обіцяємо, що зробимо все від нас залежне, щоб не лише навчити дітей, а щоб підтримати їх, заспокоїти і зберегти. Сподіваємось на ваше розуміння та співпрацю. Разом зможемо. Дорогі мої колеги-вчителі, Знаю, буде непросто, але ми з вами зможемо. Ми подолаємо всі виклики, бо ви професіонали, ви найкращі. Ви зробите все, щоб наші діти були здоровими, щасливими і, звичайно, найрозумнішими. Я хочу побажати сьогодні всім, щоб ми з вами із радістю і з турботою в серці прийняли друзів, наших нових друзів, які до нас сьогодні доєднаються до навчання. Я хочу побажати всім вам здоров'я, сталевої витримки, спокою, розуму, швидкої реакції, правильних рішень. Знаю, вірю, переможемо. Тримаємо стрій. Слава Україні! Слава її героям! Радомишльський ліцей №3 чекає своїх учнів.
Милі, добрі дорослі, припиніть цю війну, а я кольоровими зірками прикрашу для вас весну. І намалюю вам сонечко, яке буде ніжно всміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду боятися. Найрозумніші дорослі, зробіть, будь ласка, щось, щоб страшенну війну цю вам зупинить вдалось. А я намалюю вам сонечко, яке буде щиро всміхатися, і більше не буде хмарів, не буде стуку гарматів.